Китай обмежує постачання деталей для БПЛА до США та Європи, повідомляє видання Блумберг. З наступного року Пекін може ще більше посилити ці заходи. Торговий конфлікт між країнами Заходу та К Н Р загострився цього місяця. У грудні Вашингтон обмежив експорт чіпів пам'яті та напівпровідників, а Пекін у відповідь заборонив продаж товарів подвійного призначення, які використовуються у війську.
Звичайно ж, такі новини не добрі для України, бо без бюджетних китайських технологій наша індустрія безпілотників може сильно постраждати. Тим не менше, українці не були б українцями, якби постійно не розвивалися. І нам вдалося створити «ШМАВІК». Це, власне, аналог популярного китайського квадрокоптера D J I Mavic, яким масово користуються українські військові. Наш дрон стійкіший до пошкоджень РЕБ. Може переносити на собі два боєприпаси до кілограма, а ще довше бути в повітрі на одному заряді. Детальніше про нові дрони ми поговоримо з власником компанії-виробника українського дрона «ШМАВІК» Олексієм Колесником. Він у нас в студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олексію, ви сьогодні до нас не з порожніми руками, але скажіть, чи ви вже випробовували шмавік на полі бою?
Так, шмавік вже давно працює на полі бою.
Угу.
Я скажу, навіть один з користувачів зараз представлений, представлений до державної нагороди
О.
О.
за те, що за допомогою шмавіка він виконав завдання, яке неможливо було виконати в інших умовах.
Ого.
Ми чули про переваги Шмавіка над Мавіком. Завдяки чому це вдалося досягти?
Завдяки тому, що шмавік спочатку розроблявся як військовий дрон, чи дрон для військових.
Угу.
Угу.
Він має ті властивості, які потрібні військовим для виконання завдань.
Угу.
І не тільки для розвідки, не тільки для того, щоб носити якісь боєприпаси. Це комплексна машинка, яка дозволить виконувати дуже багато задач.
А скільки часу пішло на те, щоб виготовити цю машинку, і скільки грошей потратили?
Більше року.
Так.
Почали ми роботу над ним десь весною двадцять третього року.
Угу.
Завершили більш-менш на сьогодні, на сьогоднішній час майже, пішло май, більше року.
Угу.
По грошам більше двох мільйонів доларів. Це з врах...
Угу.
Ще раз, два мільйони доларів?
Так.
Ого.
Ну, дивіться, ми розробили систему керування, власне.
Угу.
Ми розробили і запустили серійне виробництво таких систем керування пультів для управління.
Угу.
Ми розроби... завершили розробку і зараз почали виробляти власні камери. Ну, це, це дуже коштовна річ все, і це дуже багато вкладень, плюс випробування.
Ну так, так. Ну, наскільки я розумію, це на запуск, так? Але, наприклад, на сьогоднішній день, то яка сьогодні, наприклад, вартість одного шмавіка?
Так, це на запуск. На сьогоднішній день, якщо казати просто за дрон, вартість з денною камерою близько двох тисяч доларів, дві тисячі двісті,
Так. Ага.
О.
з тепловізійною камерою близько чотирьох з половиною тисяч доларів.
То це ще вигідніше, ніж Мавік?
Дивіться,
Ви, ви, ви вже згадували про те, що вони розроблялися якраз для потреб військових.
Mm.
От ви можете перерахувати, який конкретно функціонал? Чим вони допомагають війську?
Як розвідник дрон може літати більше години.
О.
Якщо використовувати подвійні батареї, він може літати більше як півтори години.
Угу.
Бойовий радіус застосування не менше, ніж п'ятнадцять-шістнадцять кілометрів.
Угу.
Це в стандартних умовах. В нестандартних наші бійці будуть робити, робити більше, як завжди вони це вміють. Дрон оснащений з конвеєру системою скиду.
Угу.
Тому не потрібно щось придумувати, мастерити, щось робити. Дрон в комплектації комплексу йде все, що потрібно для керування дрону.
Клас.
Тобто військовим не потрібно докуповувати ні кабелі, ні зовнішні антени, ні, так, ні додаткові акумулятори.
Ні паяти щось там.
Тобто
Угу.
Угу.
комплекс е, одразу розроблявся і продумувався як е, повний для того, щоб військовий взяв його і одразу користувався.
З конкретною задачею.
Так.
Клас.
Е, чи складно в обслуговуванні використовувати шмавік? Е, чи можна, наприклад, його відремонтувати, скажімо, в польових умовах?
Ми спочатку, з самого початку, поставили для себе мету, щоб дрон був міцний, щоб дрон був легкий в обслуговуванні і
Угу.
Угу.
досить легкий в ремонті. На сьогодні, в принципі, шмавік може впасти з ста метрів і будуть пошкоджені тільки лопаті, які потрібно буде замінити, і все.
Ого.
Краш-тести робили.
Обов'язково.
Уявляєш, сто метрів.
Це, це обов'язково. І дуже багато краш-тестів. Ми зараз працюємо над тим, щоб зробити максимально стійку для пошкоджень камеру.
Угу.
Угу.
Це ще процес, але ми бачимо, що протягом декількох місяців ми завершимо цю роботу, і камера також буде невразлива для пошкоджень.
Хочеться поговорити про ваші виробничі потужності.
Так.
Чи знаєте ви, скільки готові е, чи, на рік забезпечити Збройні Сили України і чи є у вас вже державні замовлення?
Крім шмавіка, ми виробляємо і інші дрони.
Ага.
І е, наші е, можливості, наші потужності, вони були е, запущені ще до війни.
Угу.
Mm.
Тому ми, ну, наша команда дуже добре розуміє, як це робити.
Угу.
На сьогодні ми підготували для серійного виробництва шмавіка конвеєр, який буде дозволяти виробляти десь тисячу одиниць на місяць.
На місяць?
На місяць.
Ого.
Але це перший, перший крок. Ми плануємо до кінця першого кварталу двадцять п'ятого року запустити ще дві таких лінії, щоб ми могли виробляти до трьох-трьох з половиною тисяч шмавіків на місяць.
Це вражає.
Ну, це до сорока тисяч на рік виходить.
Так, приблизно.
Це дуже багато.
Ух ти, круто.
По держзамовленням зараз формується потреба, так як ми кодифікували і пройшли всі бойові випробування у серпні-вересні двадцять четвертого року.
Угу.
Тобто трохи було часу потрачено, витрачено на це. І тільки зараз формується потреба на закупівлю шмавіка.
Угу.
Тому ми, ми будемо готові, як тільки буде сформована потреба з боку Міністерства оборони і Збройних сил, ми будемо готові запустити виробництво на максимальній потужності.
Круто.
Е, На початку нашої розмови ми згадували про китайський аналог, от той самий М- Мавік.
Угу. Угу.
Е, Дивне питання, тим не менше, з чого складається шмавік і чи є там ки- китайські деталі?
Ну, дивіться, китайські деталі, мабуть, зараз є повсюди.
Угу.
Угу.
Але ми, розуміючи ще до того, як Китай заборонив експорт дуже багатьох компонентів, ми почали розгортувати виробництво в декількох європейських країнах.
Угу.
Тому, в принципі, на сьогодні ми готові до переносу майже всіх виробничих процесів і всіх заказних деталей, які ми замовляємо в Китаї, до європейських країн.
Тобто є план Б, якщо раптом станеться щось.
Це, це не план Б, це план А.
Це план А.
Це план А. План закупівля компонентів в Китаї – це план Б, а виробництво в Європі і в Україні – це план А.
Ти. Ага. Круто.
Слухайте, це так класно. Пане Олексію, дякую вам. Я, мені здається, так само вже, як ви, чекаю замовлення від Міністерства оборони, тому що, ну, реально, я дуже, дуже вражений. А, дякую вам за те, що ви робите. І е, хочу нагадати, що про український аналог мавіків, дрон «Шмавік» нам розповів власник компанії, виробника цього безпілотника Олексій Колесник. Дякую вам ще раз.